Вітаю вас, шановні глядачі. Яким буде літо дві тисячі двадцять четвертого року в Криму? Я би хотів подивитися це питання. Останнім часом в Криму дуже гаряче, дуже багато ударів, прильотів. Мені цікаво, що покажуть мої циганські карти і що покажуть гральні карти літо дві тисячі двадцять четвертого року Крим. Що там буде відбуватися? Тому що останнім часом удари в Криму дуже активізувалися, це правда. І хто пам'ятає мій прогноз, який я складав ще на початку року, точніше в кінці двадцять третього року, я казав, що літо дві тисячі двадцять четвертого року буде особливо жорстке. Ну, воно все до того, походу, і йде. Ну, давайте я подивлюся, що там буде відбуватися на півострові. Так, чотири карти циганські, три карти гральні. Ну і одну карту Таро витягну, щоб підсумувати, так, підбити підсумки. Окей, давайте будемо з вами розглядати це питання. Так, окей, так, добре, дивимося. Крим. Літо дві тисячі двадцять четвертого. Карта розговора падає на циганській колоді, карта спілкування, карта якоїсь комунікації, карта врача, проблеми по здоров'ю, загрози біля життя, карта купця, збройне та фінансове підсилення. В Крим можуть завозити нову техніку, нове озброєння, карта денег, грошове фінансове підсилення. Зараз я бачу, що Крим будуть укріпляти. Тут дивлюся, десятка хрестова. Теракти, карта терактів, карта ударів, карта атак. Атаки ще будуть, причому досить жорсткі. Зевс, блискавка, підвищені вогневі загрози, семірка бубнова, вогонь. Всі три карти досить жорсткі. Тут вогонь, тут блискавка, тут десятка хрестова, тяжкий груз. Погані карти, тобто я би сказав, що Крим бомбити ще можуть досить сильно. Так що в Крим їхати – це дурного робота зараз. А тут, а тут падає карта уміряності. Ну, все якось так буде відбуватися, знаєте, дуже дивно насправді. Дуже дивно, дуже непросто, але надіємося, що рано чи пізно це все вирішиться питання. Ну, з однієї сторони, бачу, що в Криму будуть укріпляти себе фінансово, збройно, матеріально, а з іншої сторони, ударів ще побільшає. Тобто я би сказав, що в Криму ще небезпек буде досить багато. Тому Крим, бережіть себе, я би вам так сказав. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і будьте максимально обережні. Взагалі я особисто проти того всього, що відбувається, маю на увазі війну і так далі, бомбьожки, тому що, знаєте, як то кажуть, діти всього світу плачуть на одній мові, тому я цього всього не схвалюю і не підтримую абсолютно. Я за те, щоб війна припинилася прямо зараз, прямо в цю секунду. Так що я думаю, що ще будуть випробування досить жорсткі для Крима, можуть бути цього року, цього літа серйозні прильоти, досить активні. Плюс Плюс, я би сказав, що ведуться якісь переговори. Перша карта, яка випала, це карта розговора. Зараз почнуться якісь, якісь договорняки складатися по ходу. Ну що, бережіть себе, бажаю всім всього найкращого, нехай у вас все буде добре. До нових зустрічей.